Шахтарі знову перекрили трасу Ковель-Жовква на мості через річку Західний Буг. Попри те, що гірникам обіцяють, гроші прийдуть на рахунки з дня на день, ті віри не ймуть. Акції будуть продовжувати до останнього. Всілякому терпінню є межа, кажуть нововолинські гірники. Щопівроку працівники 10-ї копальні змушені випрошувати свій заробіток із простягнутою рукою на дорозі. Поганою, втім, куди дітися, традицією стало платити заробітну платню робітникам цього підприємства не частіше, як двічі на рік. Дістало, кажуть шахтарі, і знову на традиційне місце протесту. Сьогодні вкотре перекрили дорогу на мості через річку Західний Буг.
Люди до такої степені відчаї і недовір'я до влади, що люди не вірять, і люди поставили питання ультиматумом, поки не прийде смс на мобілку, що гроші вже їм на картку поступили, на рахунок, до сих пор з тої акції протесту вони не підуть. Розклад такий: через кожних 15 хвилин ми пропускаємо в першу чергу це термінового виклику машини, пожарка чи медицина, автобуси і легкові машини. А що ми не пропускаємо, це Сотрасавто, так це машини, які працюють на бізнес або депутатів наших, або олігархів.
Обіцяють, а не виконують те, що обіцяють.
Ви не вірите вже цим обіцянкам?
Звичайно, ні. Наші сім'ї вже не вірять тому всьому, що нам обіцяють. Та й бачите, в державі що робиться. Грошей нам не дають, і нема за що жити, комуналку платити, тарифи ж повишають.
Дістало не тільки гірників. Більш агресивно, аніж раніше, до акцій ставляться і водії, котрі змушені вистоювати в заторах, що утворилися через перекритий автошлях. Кермувальники сперечаються, дехто не витримує і рушає прямо у натовп мітингувальників.
Я вважаю, що це взагалі от не акції, тому що хай вони їдуть до влади, домагаються. Тут в дорозі стоять кучу робочих людей, яким також, які мають кормити свої сім'ї, своїх дітей. Я не думаю, що тут зараз люди їздять на відпочинок. Кожна людина, в кожної людини є свої справи. Зараз час важкий для всіх. Я не думаю, що тільки для одних от оцих людей. Тобто, а тут що, влада стоїть? Чому вони тут ходять? Хай йдуть до влади, хай влада вирішує на місцях, що потрібно цим людям. Я думаю, що ми їм не вирішимо їхніх питань.
Главное, чтобы они положительно заканчивались. Может быть, не здесь это надо делать, а где-нибудь возле правительства. Это было бы, мне кажется, более эффективно. Здесь стоят просто обычные люди, которые кто-то едет в гости, кто-то едет домой. То есть они-то здесь ни при чем. Они не поднимут шахтерам <laughs> заработную плату. Вот и все.
Вранці з'явилася офіційна інформація. Документи, що дають зелене світло фінансуванню підприємства, вже підписала міністр фінансів Наталія Яресько. І вони пішли в хід до державного казначейства. Справа нібито за малим, але гірники непохитні. Занадто багато вже невиконаних обіцянок пролунало на їхню адресу. Тож стоятимуть, доки на мобільні телефони їм не прийдуть повідомлення про зарахування коштів.